Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву. Та закликаю вищі сили, янголів-охоронців, духів кави, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що буде на цьому тижні із усіма, хто дивиться відео, близькими людьми, про що треба попередити, що буде на цьому тижні. Скажіть, допоможіть вищі сили. Прошу. У вас в понеділок <clears throat> здійсниться мрія, що ви те, про що дуже довго мріяли, здійсниться, будете задоволені. Є жінка, може це бути ваша, ну, це більше мені йдуть зустрічі із друзями, дуже гарні розмови, приємні розмови. Ви можете ще поїхати. Ну, тут можуть бути і по роботі завдання виконувати, кудись можна вирушити, або ви вирушаєте разом із жінкою. Здійснення мрії і може бути навіть подорож якась не на довгий час. <clears throat> От. Далі, середа, у вас, може, були проблеми, може, були проблеми у вашому здоров'ї. Довгий час ви не могли ніяк вилікуватися, бо ніяк ви не могли вирішити цю проблему. У середу, середа, четверг, до вас приходять ліки. Ви починаєте, або це буде, ну да, можуть бути трави, коли люди цілим курсом починають пропивати якесь лікування. Дуже хороше і відновлюється здоров'я. Сили повертаються, здоров'я. Ну так, це можуть бути і трави, може бути БАДи, от якісь додаєте до їжі лікування. Ще середа, четверг – це час, коли ви проводите із дітьми. Онуки, діти до вас приходять у гості, і ви піклування про дітей. Дуже добре. П'ятниця прийде до вас, можуть бути, завершитись такі якісь по роботі результат. Тут приходить результат, коли ви досягаєте повністю фініш. Ну і гроші. Угу. І задоволення. Ви повністю контролюєте всі процеси і всі, хто від вас залежні, от люди, які ви зможете повністю вирішити от всі питання, людям допомогти і контролювати всі процеси. Хороша п'ятниця, субота і неділя. Тут хороші карти виходять. Ну і попередження. Є чоловік, от він до вас у суботу і прийде. Тут не треба з ним спілкуватися, він буде підлещуватись до вас дуже входити. А насправді ви думаєте, що він зможе вам відкрити шлях, але він прийшов закривати дороги. Прийшов на успіх. От той успіх у п'ятницю. І ви дуже гарно, якщо не підете з цією людиною на спілкування, ще можуть приходити чоловіки, якісь люблять випивати. От, то краще не випивати з такою людиною, бо він підступний, зраджує, носить маски, заводить в тупік, не любить, коли ви на висоті, але ви дуже гарно себе контролюєте. Не получиться, навіть хай, може, і ви зустрінетесь, але все одно ви за ним не підете, підете по своєму шляху. Заперечую весь негатив, убираю. Загалом приємний тиждень дуже. Скажіть, вищі сили, чи є загроза для життя на цьому тижні, чи будемо ми живі? Допоможіть, скажіть. Так. Люди, дивіться, у вас тут можуть на цьому тижні прийти гарні дуже ідеї. І це ви вже навіть не вірили, або колись ви щось зробили і навіть не думали, що це може, ну, принести якийсь результат. От якась ваша була така задумка. То тут вас здивує, що це буде працювати. І тут можуть несподівано надійти фінанси, і людей буде цікавити те, що ви робите. І ви будете продовжувати, це буде стабільний прибуток. От. Це так вас приємно здивує. Ну, не бачу, щоб такого не обстрілів, ну, загрози не вийшло. Тільки що можуть підступні підбиратися такі чоловіки.
От. І, до речі, якщо це чоловіки можуть писати, от почати комплімент, ну, до жінок залицятися, то от дивіться, от саме в суботу, якщо вас зваблює чоловік, будьте обережні, він зраджує, він дуже підступний і в нього намір робити боляче і робити боляче довго. Це ще заперечую, весь негатив убираю. Так що отака гарна прийшла інформація до нас. Це дуже добре. Це заперечую. Відкриті всі шляхи і дороги. Здійснюються мрії без перешкод. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги усім, хто дивиться відео, близьким людям на щасливу долю. На цьому тижні здійснюються всі мрії, всі наміри, досягаються мета. Більше немає жодних небезпек. Одвертаю ворогів, відсікаю. І прошу захисту міцного і вдень, і вночі. Вищі сили, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі. І будь-яку зброю, що використовують рашисти, одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, близьких людей поверніть назад, звідки запускають, хай там в них і впаде. Буде так. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу допомоги. Для всіх, хто дивиться відео і вдень, і вночі, захищайте, оберігайте ворогів, не підпускайте. Да буде здійснено всі мрії і наміри, і бажання, без перешкод.
Відкриті всі шляхи і дороги на гроші, на любов, на здоров'я. Буде так і так є. Відкриваю всі шляхи дороги. От. Така сьогодні кава. Хороший тиждень. Буде все добре. Дякую всім за увагу. Бажаю, щоб у вас здійснювались ваші мрії, щоб ви досягали всі свої цілі, мету поставлену досягали без перешкод. Буде так і так є. От, також нагадую про військових. Не забувайте, робіть, будь ласка, донати. Закривайте збори 1, 2 гривні. Це поміч, хороша допомога, щоб допомогти. Це дуже потрібно. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!